Великі інвестори, які вже мають генеруючі потужності, вітер і сонце, вони встановлюють біля своїх станцій невеличкі сториджі, наприклад, там один мегаватт для сонячної станції або ж двадцять мегаватт, от зараз Elementum Energy, це британський інвестор, вони встановлюють біля своєї вітрової станції. Для того, щоб потестувати, вони, вірогідно, будуть його використовувати якраз в основному цілячись на оцю модель цінового арбітражу. Це цікаво, це якраз показує те, що інвестори бачать в цьому якусь перспективу, хочуть потестувати, готові вкласти в це е, свої гроші. І якщо це дійсно стане е, хорошою можливістю, вони побачать в цьому е, хороші повернення інвестицій, наприклад, то е, вони будуть продовжувати і масштабувати. У генеруючих установок е, вони завжди мають подавати оператору системи графіки генерації.
Угу.
Якщо вони десь в ці графіки не вкладаються, ну, типу, так стається, ти можеш там не догенерувати стільки, скільки ти пообіцяв. Якщо ти пообіцяв оператору системи, що ти щось зробиш, а потім не виконуєш це, він тебе може оштрафувати.
Плати штраф.
Це, власне, і є небаланси. Загалом, ну, це правильна стратегія, типу, так це працює на будь-якому ринку, ти пообіцяв, ти не зробив, ти платиш. Ти маєш там або ж компенсувати оператору системи, що він докупить електроенергію, дуже дорогу електроенергію в моменті, для того, щоб компенсувати твою недогенерацію.
Угу.
Або ж навпаки, типу, він там має когось вимкнути для того, щоб був баланс в енергосистемі.